Мої хороші, всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти про неймовірно круту тему, і я думаю, що вона буде корисна абсолютно для кожної. І ця тема називається «Як правильно комунікувати з чоловіком для щасливих, міцних стосунків». Звісно, ми будемо говорити про конкретно вашого чоловіка, а також усіх інших чоловіків, які вас оточують, для того, щоб у вас були міцні, гарні, гармонійні, класні стосунки, там, наприклад, як з батьком, з братом, з шефом, керівником, друзями і так далі. Але, звісно, сьогодні в нас буде акцент конкретно на кохану людину, конкретно на міцні стосунки. Отже, перш за все, це розуміння природи чоловіків і жінок. Дуже багато є книг і літератури з приводу цього, і коли ви починаєте трішки глибше копати, я думаю, ви трішки більше починаєте розуміти, тому що у нас дійсно різна природа, ми дійсно різні. Чоловіки і жінки мислять і сприймають світ по-різному. Тому що жінка, вона більш орієнтована на емоції, на деталі, а чоловік на дії і на рішення. Якщо ти хочеш міцних, щасливих стосунків, важливо навчитися комунікувати так, щоб тебе чули і розуміли. Головне правило – говори просто, чітко, без натяків. Чоловіки не завжди вгадують підтексти, а точніше ніколи. Тому якщо ти хочеш квіти, скажи про це йому прямо, а не чекай, що він здогадається сам. Це одна із найбільших взагалі-то жіночих помилок, на рахунок якої є дуже багато жартів, мемів і так далі. Що жінка собі подумала, накрутила, тисячі раз пережила ту чи інакшу емоцію, а чоловік взагалі-то нічого і навіть і не зрозумів, да? Навіть і не здогадувався, можна так сказати. І дуже часто жіночі образи є на те, що вона собі подумала, вона собі вирішила, вона подумала, що він має здогадатися, тому що для неї це очевидно. Да? З приводу подарунків, з приводу якихось там натяків, з приводу там якогось часу проводження. Ну, от, наприклад, жінка подумала, що чоловік має здогадатися, що вона хоче на своє день народження сюрприз, щоб він зібрав всіх там друзів для неї, щоб він подарував якісь там квіти, тюльпани, які вона хоче, щоб він їм подарував, там, наприклад, я не знаю, телефон, да? А чоловік знать не знає і планує взагалі-то свої якісь моменти. І коли він буквально питає свою кохану, так буває частіше, да?
Що тобі подарувати? А вона така, та нічого, да? А потім він їй, по суті, там дарує щось своє або нічого, і жінка що робить? Ображається, тому що вона подумала, що він мав би сам здогадатися на те, що вона насправді хоче. Тож, головна правила на комунікації з чоловіком, звісно, мої хороші, звісно, це говорити прямо, що ти хочеш, без натяків, не ображатися, не придумати, не видумувати. Він не екстрасенс, ну, як і ви. Да, звісно, жінки, вони більш емпатичні, вони можуть десь підтримати, десь відчути, десь там підкупнути, але чоловіки, вони так не вміють, у них просто така природа, вони такі народилися, всі чоловіки. Тож, якщо ви хочете автомобіль, телефон, щось із косметики, парфуми, подорож, так далі, ви повинні сказати це своїм ртом, більше нічим. Ну і, звісно, дуже важливо розуміти не що ти сказав, а як ти сказав. Про це є таке в мене окремо буде підкаст, я про це дуже багато писала. Тобто наша інтонація, наша, скажімо так, пред'явлення цієї інформації, подача цієї інформації, вона теж дуже важлива. Тобто, типу, не «слухай, я хочу на день народження телефон», або «купи мені на день народження телефон», да? Або я вирішила, ти мені повинен купити телефон на день народження. Ні, мої хороші, так воно не спрацює, і вам не буде приємно, і йому не буде приємно. Багато хто взагалі це не помічає за собою, як він розмовляє з чоловіком. Але краще преподносити, дарувати інформацію трішки інакше. Якщо ви скажете: Боже, коханий, ти знаєш, я так давно мріяла про телефон, і якби ти мені подарував його на день народження, я була сама щаслива на землі. Розумієте, да? Тобто ви його не порівнюєте, ви його не приказним тоном, не мама, син, да, купи те, зроби те, полагодь те, а ви із точки зору гармонійної, надихаючої жінки, жінка, яка пишається, любить і надихається своїм чоловіком, просто якийсь подарунок. Звісно, йому буде дуже приємно вам його подарувати. Слідкуйте за тим, як ви просите, говорите. Про це буде ще один підкаст, я думаю, тому що це дуже цікаво. Підкаст на тему не що ти сказав, а як ти сказав. Це взагалі головне правило по, особисто в моєму житті з усіма людьми. Поїхали далі. Головні правила ефективності комунікації з чоловіками – це хвалити, підкреслювати його силу і успіх. Ви будете дійсно в шоці, але Насправді чоловіки, вони залишаються з жінками не які красиві, не які розумні, або багаті, або готують їсти, або суперспортивні, або суперхуді, або хто накачав собі груди, губи, там зробив ботокс, або хто народив там дітей 50 штук. Ні, мої хороші, чоловіки залишаються, люблять і обирають жінок, які хвалять і підкреслюють його силу та успіхи. Але дуже важливо, щоб це було, насправді, тобто, щоб це було іскренне, щоб це було так, як ви це робите. Чоловіки дійсно потребують визнання, похвали просто як повітря. Якщо він зробив щось хороше, скажи йому про це. Боже, мені так подобається, як ти приймаєш рішення. Я відчуваю себе в безпеці поруч з тобою. Ти мій герой, коли ти мені допомагаєш. Дивіться, це повинно бути від щирого серця, це реально повинна бути правда, це повинна бути істина. Якщо ви нічого доброго в своєму чоловікові не бачите, за що його можна похвалити, да, підкреслити його силу, підкреслити його успіх, і ви кажете, так а що ж я йому буду казати, якщо ж він там взяв і це все зробив не так, як я його просила. Ну, тобто ви навіть відчуваєте, да, це? Так а що ж я цей дітей з ним залишу, якщо ж він нічого з ними не зробить? Якщо я буду завжди хвилюватися, він мені по 100 тисяч разів буде дзвонити. Тобто ви бачите навіть, да, цю інтонацію, яка передає це невдоволення. Дивіться, мої хороші, якщо ви невдоволені і вам нема за що хвалити, підкреслювати і пишатися своїм чоловіком, це просто не ваш чоловік. Ви робите два завдання. Або ви згадуєте, за що ви його полюбили і на перших етапах чим ви пишалися, але ж в будь-якому випадку ви щось закохалися, він для вас в будь-якому випадку в якомусь періоді вашого життя був цим Богом, який робить все ідеально для вас. Ви готові були йти за ним, як за пророком, да? І потім в якийсь момент це кудись ділося. Або ви згадуєте це відчуття і починаєте згадувати все, за що ви його любили, хвалили, пишалися ним, або ви шукаєте іншого чоловіка. Це правда, але так і є. Якщо жінка не пишається своїм чоловіком, це не її чоловік. Це теж дуже класна тема, я її теж багато раз підіймала в своєму блозі, запишу на неї теж підкаст. Далі, дозвольте бути чоловіку захисником і опорою. Чоловік дійсно хоче відчувати те, що він потрібен, те, що він твій герой, і дай йому цю можливість. Проси його про допомогу в дрібницях. Скажи, я так ціную твою підтримку, з тобою мені так легше. Не треба бути супер-жінкою, яка все робить сама і нічого ніколи не потребує, тому що як тільки ти встаєш в цю позицію супер-жінки, цій жінці не хочеться допомагати, цю жінку не хочеться рятувати, допомагати, щось десь підказувати. Да вона сама, знаєте, все зробить. Тобто там мішки з картоплею треба затащити. Та Іра сама зможе це зробити, да? Там треба щось, це, да, та Таня сама це зробить і так далі. Тобто, чим більше ви берете на себе цієї відповідальності, тим менше вашому чоловіку хочеться для вас це робити. Ви ж не забувайте, що ваші чоловіки – це герої-досягатори, яким хочеться допомагати. Вони хочуть допомагати, вони будуть допомагати тим, хто це потребує, вони будуть допомагати тим, хто слабше, хто, да, якась там буде дівчина, яка ой, не може кульочок підняти, ой, не може там це, допоможи мені, будь ласка. І він допоможе саме такий. Це теж дуже важливо, і якщо, знову ж таки, ви не можете понадіятися на чоловіка, щоб він був вашою опорою, щоб він був вашим захисником, знову ж таки, треба міняти чоловіка, тому що я впевнена, в будь-якому випадку в світі знайдеться чоловік, якому ви будете довіряти і який зможе вирішити ваші проблеми, який дозволить бути вам слабкою, дозволить бути вам справжньою там жінкою, леді і дівчинкою. Да? Поїхали далі. Говори про свої почуття, а не звинувачуй. Це теж дуже важливо. Замість того, що ти мене ігноруєш, ти там те-то, те-то, ти там те-то, сето. Скажи: Люба, я хотіла з тобою поговорити і хочу, щоб ти трішки відчув мене, бо я почуваюся трошки самотньою, коли ти там дуже часто працюєш і взагалі навіть на мене не звертаєш увагу, ми не проводимо разом час. Давай щось плануємо, будь ласка. Чи самі будьте ініціатором цього плану, да? Тобто це теж дуже є різні речі, знову ж таки, це правило відноситься до того, не зважаючи на що ти сказав, а як ти сказав, як ти доніс цю інформацію. Тому що будь-яка людина, які кажуть в лоб звинувачення, вона буде що робити? Ну, звісно, вона буде протестувати, вона буде йти в бій, вона буде йти в протистояння. Поїхали далі. Треба створювати в сім'ї, в парі атмосферу легкості і радості. Це дуже важливо, тому що чоловіки, вони дійсно люблять жінок, поруч з якими їм буде добре. Та й жінки такі ж чоловіків люблять. Коли добре, легко, спокійно, весело, частіше смійся, фліртуй, розповідай легкі історії, будь цікавою, розвивайся, захоплюйся чимось, щоб він бачив в тебе, звісно, таку цікаву особистість. Звісно, знаєте, хочеться бути жінкою, яка, ну, не просто там, наприклад, ой, все погано, те погано, то погано на роботі так, а те цак, а ще я жирна, ще там брові не ті, ой, і так далі. Ну, тобто від цього просто втомлюєшся. Втомлюється не тільки чоловік, від вас втомлюються ваші родичі, діти, подруги, колеги. Це просто важко бути з людиною, яка завжди незадоволена, яка завжди чимось засмучена і так далі. Це велика робота могти в собі відкрити цей світ, могти в собі бути радісною, могти в собі бути легкою, навіть якщо навкруги все не так. Я ж не кажу, що да, мол, ми живемо в якійсь бульбашці, нічого не бачимо, нічого не чуємо і так далі. Звісно, у всіх є перепони, у всіх є негаразди, у всіх є якісь життєві ситуації, коли хочеться там понудити, заплакати і так далі. Але велика робота і велика така відповідальність, велика все ж таки досягнення вміти бути ось цим сонечком, навіть найгіршу ситуацію. І погодьтеся, що завжди ти тягнешся, просто згадайте себе, до людини дуже життєрадісною, спокійною, до людини, якій завжди все класно, яка завжди в легкості, яка без своїх ось цих поганих настроїв, але яка дійсно от надихає. Це дуже важливо. Далі, мої хороші, поважати простір. Треба дійсно поважати простір, тому що чоловікам потрібно інколи побути наодинці, і нам так само, або займатися своїми справами. Не сприймай це як віддалення. Я знаю, що тобі важливо побути одному після роботи. Я поки що займуся своїми справами, а потім підемо разом вечеряти, правильно? Тобто це піде на користь і вам, і йому, це 100%. Не контролюйте своїх чоловіків 24/7. Де ти був, чому не відповів, що ти їв, чи там тобі не холодно, чи тобі не голодно, а що там тобі той сказав, а що цей той. Да? Ну, тобто він може навіть не те, щоб вам не сказати, він може просто не замислюватися про те, що він повинен вам це сказати, він просто може про це навіть забути, розумієте? Приймайте подарунки, мої хороші, приймайте подарунки з радістю, вдячністю. Звісно, дуже багато жінок роблять величезну помилку. Вони відмовляються від подарунків, або вони самі себе програмують і кажуть: ой, та не треба було, ой, та не треба було так тратитися, ой, та це ж так дорого, ой, там те-то, те-то, те-то. Це буде демотивувати вашого чоловіка. Повірте мені, в мене було таке, що я могла там з однією сумкою бути набагато раніше, аніж я з нею була, тому що я сама не дозволила своєму чоловіку це зробити, який це хотів зробити, розумієте? Я свої ці всі страхи, думки, це все внідрила в нього. Ви навпаки, від будь-якого подарунку, навіть якщо вам здається, що це задорого, або щось там ще, або не час, або і ще щось. Ви кажете: Боже, як приємно, дякую, що ти такий уважний, дякую, що ти такий цей. Боже, мені як приємно, я буду там дивитися, милуватися цим подарунком щосекунди, просто щосекунди. Не говори, будь ласка, це все, я чекала більшого. Да? Тобто, знецінюючи. Тобто ви повинні дійсно тримати цей баланс.
Ну і, звісно, ще один пункт, мої золоті, це, звісно, проявляти жіночність. Це проявляти нашу суть, нашу дівочість. Чоловіків приваблює не тільки краса, а їх приваблює ще наша м'якість, ніжність, вміння створювати гармонію. Частіше носіть сукні, посміхайтеся, будьте грайливою, підбирайте для себе спідню білизну красиву, створюйте затишок, аромат вдома, приємну атмосферу. Да, це все буде дуже важливо і буде дуже впливати на вашого чоловіка, що категорично не можна робити. Перш за все, критикувати його перед іншими. Це буде дуже сильно бити по чоловічому его. Ну, ви самі розумієте, да, там, Валера, що ти це зробив? Я ж тебе просила, там, да, і т.д. і т.п. Робити його підкаблучником. Це теж неможливо робити, особливо під час інших, да, під час інших людей, під час ваших якихось спільних відпусток, вечорів з іншими парами. Чоловік завжди повинен відчувати, що він головний, що він лідер, що він там Господь Бог, да, а не хлопчик на побігеньках. Він не ваш син, він не ваш брат, він не ваш слуга. Він для вас чоловік. Не порівнюйте і з іншими чоловіками. Дівчат, це просто сокир башка, це просто ви людину дискредитуєте сразу, одразу. Це дуже ранить, це викликає відчуття неповноцінності, там, типу, що а от Василь там зробив, а ти не зробив, а от Валі купили машину, а мені не купили і так далі. Контролювати кожен крок теж, мої золоті, це не вихід. Чоловіки тікають від тих жінок, які їх удушують і задушують. Ну і, звісно, моментик маніпулювати сльозами, скандалами, дітьми, що є дуже таким, багато хто робить це. Тому що ці всі емоційні гойдалки, вони будуть виснажувати стосунки і, чесно, ні до чого гарного, чесно, не приведуть. У висновку давайте скажемо так. Щасливі стосунки будуються на повазі, любові і правильній комунікації. Чоловіки люблять, коли поруч з ними жінка, яка в нього вірить, жінка, яка не контролює, а надихає, жінка, яка вміє спілкуватися так, щоб її чули. Запам'ятай назавжди, ти королева, а він король. І разом ви створюєте щасливе королівство.